Доброго дня, мене звати Олександр, прізвище Шульц, я презентую Rail Logistics Marketplace Chatbot. Це екосистема залізнодорожніх логістичних рішень для бізнесу. Нашою місією є сприяння успішному, інноваційному та екологічному розвитку глобальної залізничної логістичної галузі через прозорий, легкий та зручний доступ бізнесу до неї. Стартап має повністю сформовану команду. CEO Олександр Шульц, керівник проекту, Максим Артеменко, керівник з розробки, він же директор Artcore, Сергій Опря, він відповідає за інвестиції та візію проекту, президент Ліга аграріїв та фермерів Придунав'я, Едвінс Берзиш, він наш стратегічний радник по Україні та Європі, являється президентом Українського логістичного альянсу. Ростислав Козаченко відповідає за комунікацію з нашими партнерами в Європі та Україні. Він промоушен АТ «Укрзалізниця». Та Олександр Романов, він є автором проекту, він також є директором Top Rate Cargo. Які маємо проблеми? Це висока монополізація ринку з боку держав, відсутність зручних сервісів для вантажовласників і пошук вагонів та їх незручне замовлення займає третє місце серед усіх проблем. Це опитування, яке робила Rail Insider. Із-за закритості ринку та незручності сервісів для бізнесу вантаж із залізниці за останні 5 років переходить на авто, що значно погіршує екологію як в Україні, так і в Європі, та збільшує навантаження на автошляхи і безпеку руху. Рішенням цих проблем є створення rail екосистеми, яка буде повністю задовольняти потребу бізнесу та створювати нові інновації та сервіси для них. Бізнес-модель складається з трьох кроків. Перший крок – це формування заявки на оренду вагону. Другий крок – це пошук та з'єднання з пропозицією, якщо вона така є. І третій крок – це комунікація експедитора та власника вагону з вантажовласником для подальшого супроводження вказаної заявки. Алгоритм роботи чат-боту допомагає з'єднати пропозицію та запит на оренду вагону за чотирма параметрами. Це країна, область або залізниця, тип вагону та період оренди.
За 2 місяці роботи чат-бот сформував наступний traction. По Одеській залізниці маємо в запиті 10 вагонів, пропозиції 325 вагонів. Львівська залізниця запит на 28 вагонів, пропозиція 17 вагонів щодо здачі оренди. Дніпропетровська залізниця лише запит на 10 вагонів. Південна залізниця пропозиція 4 вагони, Південно-Західна залізниця пропозиція 30 вагонів. Наша унікальна пропозиція чат-боту – це доступність 24/7 в будь-якому місці, монетизація за підписку, швидкий пошук та пропозиція оренди вагонів, інтеграція з іншими сервісами по маршруту API. Нашими клієнтами є B2B, експедитори та власники вагони платять $40 на місяць, щоб розмістити пропозицію та з'єднатися з вантажовласником. Вантажовласнику формувати 3 заявки безкоштовно. І за рік ми плануємо приєднати 520 експедиторів і отримати доход 250 тисяч доларів. Наша планова виручка на наступний рік – це 250 тисяч доларів. Ми підключимо 250 експедиторів та власників вагонів з України та Польщі. У 2025 році ми доєднаємо 2000 експедиторів з Європи та Азії. І буде виручка 1 мільйон доларів. Обсяг ринку в Україні складає 7 мільярдів євро на рік, в Європі 325 мільярдів євро. Кількість вагонів в Україні 174 тисячі, в Європі 500 тисяч. Ми вже почали заробляти, і нам для масштабування потрібні інвестиції у розмірі 250 тисяч євро у два етапи. Це літо 2023 року та осінь 2024 року. Відповідно до SWOT-аналізу ми маємо сильних сторін, це сильну команду, яка створила за 3 роки два прототипи, які є гнучкі, масштабовані та мають вихід на глобальний ринок. Серед слабких це фінансування за рахунок власного бюджету та грантів. Серед можливостей ми маємо на меті створити rail-екосистему та з'єднати ті рішення, які вже є. Серед ризиків це повільний розвиток та неотримання потенційного прибутку найближчим часом. Стартап має конкурентів, як прямих, так і непрямих. Перевагою в нашому стартапі є те, що в нас 54 країни підключені. Ми робимо сервіс з оренди вагонів, калькулятор вартості маршруту перевезення та відстеження.
І намагаємося з'єднати такі сервіси, як PetrolSoft PL та Rail Wagons Location. Це наші партнери. А сервіс Rovia – це стартап, який отримав 2,9 мільйонів євро минулого року. Це молодий стартап, який повторює функцію Road Scanner. Наш traction складає за 2 місяці 230 користувачів, 5 підписок, ті, хто нам платить. Ми отримали 38 запитів та 30 пропозицій. Як я раніше казав, 54 країни в нас підключено з Європи та Азії. І ми тестували рекламу Google AdWords. Також у нас дві мови: українська, англійська, та проінвестовано в проект 75 тисяч євро. Це наша карта масштабування. В минулому році ми запустились в Україні. В цьому році ми запустились по Литві, Латвії, Естонії, Польщі, Угорщині, Словаччині, Румунії, Молдові. І в наступному році ми підключимо вже всю Європу. Нашими партнерами є Ukraine Logistics Alliance, Enterprise Europe Networking, BGS Rail, Association Ukraine Transport, Sikorsky Challenge, Petrolsoft PL, USA, Intech, Artport. Дякую за увагу. Це наші контакти, сайт, емейл та телефон.